12 липня. Слово, що сталося тілом. Частина 2. Писання говорить нам: Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога. 1 Івана 4, 2, 3. Щоб сповідувати Христа, недостатньо вірити в те, що Він одного разу жив, страждав, помер і воскрес. Ми повинні сповідувати не просто те, що Він прийшов у тілі, але те, що Він нині прийшов у тілі, Він нинішній Спаситель. Як у житті стародавніх ізраїльтян Він страждав, так і зараз ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим. Євреїв 4:15. Він, як і раніше, відчуває все, що стосується нас, бо він і досі у тілі. Навіть на небесах він усе ще людина Христос Ісус. 1 Тимофія 2:5. Він наш предтеча, тобто один із братів, який пішов раніше, щоб приготувати місце для інших. Коли він знову прийде, то прийде у тілі, бо його тіло не бачило тління, і та плоть, хоч і гріховна, що зійшла в могилу, піднеслася тією самою людською плоттю, хоч уже й святою, на небо. Хто зійшов був, той саме і піднявся високо над усі небеса, щоб не наповнити все. Ефесян 4:10. І Слово сталося тілом і перебувало між нами. Івана 1:14. Буквально жило в нас. Але оскільки вся людська плоть однакова, а Христос прийняв плоть спільну для людства, щоб показати, настільки тісно Бог ототожнює себе з людською родиною, то з цього випливає, що Він бажає перебувати у всіх, у кожному, хто дозволить йому це зробити вірою. Пам'ятаймо, що життя було світлом людей, Івана 1:4, і що воно просвічує кожну людину, що приходить на світ, Івана 1:9. Він недалеко від кожного з нас, що означає, що він дуже близький до кожного з нас, настільки близький, що ми в нім живемо і рухаємось і існуємо. Дії 17, 27, 28. Проявом того, що слово стосується всякої плоті, є те, що всі знають, що вони грішники, і що навіть у найзліших людей часом виникають докори сумління, бажання і навіть рішучість жити краще. Це робота Духа, представника Христа, який бореться за них. Далі ми читаємо слова Мойсея з Захарії 30, 11, 14, процитовані апостолом Павлом у Римлян 10, 6, 8. Із цих двох текстів ми дізнаємося, що слово про яке говорить Мойсей, це Христос, те саме слово, про яке пише Іван. Тому ми читаємо: близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Римлян 10:8. Це звернення не до тих, хто вже досконалий, а до тих, кого заохочують слухати і виконувати заповіді Божі. Бо ж дуже близька до тебе та річ, вона в устах твоїх та в серці твоїм, щоб виконувати її. Воно там не тому, що ми його виконали, а для того, щоб ми могли його виконувати. І знову читаємо: випробовуйте самих себе, чи у вірі, пізнавайте самих себе, хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими б мали б бути. 2 Коринтян 13:5. Відкинутий – це той, кого визнано недостойним. Але Бог не відкидає нікого, хто спочатку не відкинув його. Він ніколи не залишить людину, яка бажає його присутності. Він не залишає людей самих по собі, доки вони не проженуть його. Тому Христос, Слово, яке є Бог, торкається кожної душі, що приходить у цей світ і бореться з людиною, поки не буде або прийнятий, або вигнаний. Ми вже читали, що всякий дух, який сповідує, що Ісус Христос прийшов у тілі від Бога. Тепер прочитайте ще раз Римлян 10, 6, 8, де йдеться про те, що Слово Христос дуже близько до нас, у наших вустах і в нашому серці, і читайте далі, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Вірш 9. Сповідувати Христа таким чином означає визнати, що Він приходить у наше серце вірою з силою Воскресіння, і що Він має право бути там, викупивши нас своєю смертю. Це своєю чергою означає цілковито віддатися Йому, бо Він не застосовуватиме жодного насильства, щоб Його життя проявилося в нас досконало, а не час від часу, коли ми не пригнічуємо Його. Пізнавайте Його на всіх своїх дорогах, і Він випростає твої стежки. Приповісті 3:6. Тоді ми можемо сказати: я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос переживає в мені, а що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Галатів 2, 19, 20. Ми читали, що Слово перебуває зовсім поруч із нами, у наших вустах і біля нашого серця, чекаючи на визнання. Потрібно, щоб Христос оселився в серці по вірі, Ефесян 3:17. Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого, Римлян 10:17. Якщо ми чуємо Слово і віримо йому, то Христос, Слово, оселяється в серці по вірі, і в тих, хто вірить, воно діє ефективно. Але незважаючи на те, що Слово живе, активне й могутнє, воно нічого не може зробити в нас всупереч нашій волі, бо воно є любов. Тому від нас залежить, буде Слово діяти в нас ефективно чи ні. Тому апостол Павло просив братів молитися за нього та його товаришів, щоб Слово Господнє вільно діяло і прославлялося, як і в них. Наостанку моліться, браття, за нас, щоб ширилося Слово Господнє та славилося, як і у вас. 2 Солунян 3:1. Слово – це жива вода, і в їй потрібно дати можливість безперешкодно текти, інакше вона перестане бути для нас життям. У посланні до Римлян 1:18 ми читаємо про людей, які правду гамують неправдою. Тут не сказано лише, що вони мають істину в неправді, а що вони її пригнічують, стримують. Їй слід дати волю, а вони її стримують. Якщо це придушення і опір триватиме, то дух слова врешті-решт буде відкинутий остаточно, і світло, яке стосується людей, перетвориться на темряву. Але якщо ми сповідуємо свої гріхи, коли Слово показує їх нам, Слово Боже зростатиме і перемагатиме. Дії 19, 18, 20. Ми бачили, що Христос – Слово, яке є Бог, невіддільний від написаного Слова. Якщо ми віримо Писанню, то Христос оселяється в серці по вірі. Таємниця Бога, що став тілом, повинна повторитися в нас. Христос у вас, надія слави. Колосян 1:27. Така таємниця Євангелія. Оскільки Христос перебуває в Слові, то коли воно приймається вірою, ми маємо Слово, що стало плоттю, віддавши себе на виконання всіх вимог Слова. Христос сказав: «Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці». Псалом 40, 8 вірш. Він учора і сьогодні, і навіки той самий. Євреїв 13:8. Тож, якщо він вірою оселиться в нашому серці, то чинитиме в нас той самий послух закону, що й і в давні часи. Праведність закону буде виконана в нас. Ми будемо виконавцями слова, а не тільки слухачами. Його заповіді стануть життєвими, такими, що оживляють нашу плоть, і ми житимемо всяким словом, яке виходить з уст Божих. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже.